Нам треба починати зараз з самих себе, брати і мінятися, иначе без шансів вообще. Поки ми, я розумію, треба жити своїм життям, багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном, абстрагірувались від цього. В цей же момент дуже багато рашистських солдат от знищують купу дітей, і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки то, що ми бачимо. Цей Рома, я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм. Вони були на багатьох кінофестивалях, там всі на фестивалях riдають, бачать це, співчувають, співчуваємо Україні, тільки українець цього нічого. Дивіться, в Європарламенті люди просто riдають від цього, слухають і riдають. От вони сидять і кажуть: давай ми допоможемо Україні. Давайте, голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують, да, ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і п'ята російська колона, і вони воду мутять там страшно. Тобто, то, що там хтось посидів, розплакався і там співчуває, і боже, боже, як так можна, на жаль, нічого не вирішує. На жаль, ми оце тільки дивимося, як всі плачуть, співчувають, як калічать наших дітей рашка, як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють уже, як на це повпливати, бо бачать дуже багато проблем з усіх структур, і дуже прикро на це дивитися, що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу, що відбувається у нас. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці якийсь дурачок. І як це викорінить, щоб ви понімали, це наслідок Совєтського Союзу, наслідок совка. Хто там скучає за цим совком, от воно. Той Міндіч, наприклад, взяв непонятно скільки там тих карбованців і десь спетляв. В той же момент сидить десь якийсь директор ларька по хлібу і діло все те саме, просто в мелких количествах. Це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз з самих себе, брати і мінятися, иначе без шансів вообще. Дуже співчуваю Ромі, всього його сім'ї, величезний привіт, ви великі молодці.